Чекаємо на перемогу, прагнемо до перемоги, допомагаємо нашим захисникам.
На кухні другого ліцею в 10 рук розкачують та ліплять вареники. Сьогодні вони з картоплею. Вже наліпили більше тисячі, каже медпрацівниця закладу Віта Дубінська.
Тут у нас наліплені варенички, які ми зараз будемо варити.
Поки в каструлі закипає вода на вареники, кухар Олена Макібора готує для них засмажку.
Підчеревинки зараз на даний час тут 1,5 кілограма. Цибулі десь пів кілограма. Ми їх пережарюємо, додаємо сіль, перець, щоб таке свіжиною пахло.
На 1000 вареників йде 3 таких пательні, каже, аби смачно було. На іншому столі поруч перша порція. Вже готова, залита і запакована. А ще листівки від учнів ліцею із побажаннями для захисників.
Дорогий солдате, бажаю тобі здоров'я, терпіння, сили, якнайшвидше перемоги нам. Дуже тобі дякую за все.
А це вже інший ліцей. Тут розтопленим парафіном заливають окопні свічки. У процесі і старшокласники, і працівники закладу. Така, каже директорка Оксана Смук, горить до 3 годин. Перевірено бійцями.
Ми на більше ніж на 15 тисяч вже зробили і передали окопних свічок.
А це вже урок праці в цьому ж ліцеї. На ньому старшокласниці вчаться виконувати кілька різновидів швів, а заразом виготовляють торбинки для саперів.
Шию мішечки для кішок, щоб було в чому їх носити, щоб наблизити нашу перемогу.
Кішки для розмінування виготовляє вчитель праці з хлопцями, а дівчата вирішили долучитись і пошити торбинки для цього знаряддя, каже вчителька Тетяна Ломачевська.
Мішечок розв'язується, вкладається сюди кішка, ну і, можливо, особисті речі. І все, і зашнуровується.
Все, що пошили, виготовили, напекли. Жителі громади звозять до міської ради. Сьогодні звідси відправляють гумвантаж до зони бойових дій. За кілька днів кабінети тут перетворюються на склади. У кожному від військового спорядження, карематів, засобів гігієни до продуктів. У таких відрах сухі круп'яні суміші. Такий пакет заливається 3 літрами окропу і виходить 10 порцій каші. Крім того, у вантажі будматеріали, мішки, лопати. До збору допомоги долучається практично кожне село громади. Хтось допомагає тим, що готує, хтось грошима. По обіді до мерії під'їжджає військова автівка.
Намагаємося практично в раз в неділю надавати допомогу нашим захисникам різними формами. Якщо їде військова машина, як сьогодні, наприклад, є можливість більше загрузити, то ми через них направляємо і своїми силами в різні напрямки. Сьогодні йде на схід, на перший край.
Керівництво підрозділу нам дали заявку, а остальне ми самі допрацювали.
Цього разу майже 4 тонни гумвантажу до зони бойових дій доправлять самі військові. Перед поїздкою гумвантаж освячує військовий капелан Орест Шпак.
Освячуємо кожен вантаж і просимо милості Божої, щоб в скорім часі прийшла перемога і настав мир, спокій. І кожен воїн зберіг своє життя.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.